Триває ефір на радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. Я вітаю усіх наших глядачів і слухачів. Найближчу годину працюватиму для вас, і ми спробуємо підсумувати тиждень, що минає. Тиждень закінчується, але водночас тристоронні переговори в Абу-Дабі лише розпочалися. Вони будуть тривати два дні. Ну, вчора вони почалися, сьогодні вони продовжуються. Напередодні в Абу-Дабі пройшло вже перше засідання тристоронньої робочої групи з питань безпеки, де, нагадаю, беруть участь представники Росії, України і Сполучених Штатів. Не так часто зустрічаються представники Росії і України після повномасштабної війни на полях якихось переговорів. У ці дні відбуваються саме такі переговори. Їх в першу чергу і обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Олександре, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, пані Власто, вітаю.
Чого ви очікуєте від цих переговорів, які у ці дні відбуваються в Абу-Дабі за участю Росії, України і Сполучених Штатів?
Якщо коротко, то нічого. З простої причини.
Чому у всіх, Олександре, я, ви, ви, вибачте, що, що переб'ю, ви просто не перший, в кого я, кому я ставлю в останні два дні таке питання.
Ви знаєте,
Ми говорили вже із дипломатами, із експертами оборонного, оборонної сфері, і всі коротко відповідають нічого. Чому такий песимізм?
ну, я думаю, що він просто ґрунтується на е, знанні, як влаштовані речі. Ну, давайте почнемо з такого фундаментального е, філософського поняття е, Гегеля, як дурна безконечність. Тобто це постійно повторюючийся процес, коли людина не може витягнути якийсь сенс з цього, і ситуація трохи змінюється, і знов-таки людина повторює ті самі. Ну, у нас в народі кажуть ходити по граблям. Ну, це приблизно та сама історія. Другий момент. Конфлікт може завершитися між Україною і Російською Федерацією виключно, коли Російська Федерація буде нездатна його продовжувати. Бо інші опції, компроміс або поразка однієї з сторін поки що, ну, якби не, не, не виглядають можливими. Ну, компроміс точно не виглядає можливим. І далі дивимося, що за останній місяць, півроку, рік змінилося. Чи менше стало баби нарожають у кацапів? Ні, не менше. Да, зараз ми збільшили кількість, скільки ми знищуємо цієї наволочі, яка преться в Україну. І міністр, новий міністр оборони, він такий технократ, він каже, треба збільшити до п'ятдесяти тисяч. Це може бути, якщо буде впродовж кількох місяців по п'ятдесят тисяч, то це може призвести до того, що росіяни підуть на припинення вогню. Поки що ні. Далі, чи є гроші у Росії?
Є гроші, бо двадцять п'ять-тридцять відсотків так званого тіньового флоту – це Греція, Туреччина і деякі інші європейські країни. Тобто продають нафту. А далі є Китай, який постачає товари подвійного призначення, ну і в тому числі допомагає фінансово. Тобто ресурси є, фюрер руського міру на місці. Руський мір, оці хтонь російська, вона хоче нас знищити. Це нікуди не ділося. З європейцями, що у нас, які нас підтримують, вони продовжують нам підтримувати, ми дякуємо їм за, за, за це, але це не для того, щоб ми виграли щось, а просто на час цих перемовин, умовно кажучи. Я не кажу, що вони припинять допомогу, я кажу про те, що вони не збільшили цю допомогу, розуміючи, що цієї війни немає дипломатичного вирішення, а виключно військові. Далі дивимося Сполучені Штати. Дональд Трамп, я от сьогодні ранок в мене був веселий, є на, на, на сайті Білого дому така згенерована штучним інтелектом картинка. Дональд Трамп і пінгвін ідуть по Гренландії. Ну, я розумію, що американців, ну, це дійсно так, у переважній більшості складно з географією, і що пінгвінів, звичайно, немає в Арктиці, і тим паче там в Гренландії. Ось, але я потім подивився, що на сайтах інших державних установ оцей флешмоб з пінгвінами присутній. І державної безпеки, і, значить, Кеннеді, який є міністром охорони здоров'я, і так далі. Тобто, знаєте, ну, це вже не, не дивись вгору, тобто не якесь таке легке божевілля. Це нетворк тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року про е, одного ведучого журналіста, ну він був ток-шоу, ток-шоумен в політичній програмі, він збожеволів. Ось, і от ми бачимо, що от світ збожеволів, і ми є всередині цього епіцентру. І, звичайно, сподіватися, що якимось чином воно вийде на правильну, на правильну дорогу, ну, марно. От, власне, тому я нічого не, ні на що не сподіваюся від цих перемовин. Максимум, про що ми можемо зараз розмовляти, це, звичайно, обмін військовими полоненими, це перше, і можливе припинення вогню по енергетичним об'єктам. З одного боку, звичайно, і ми дошкуляємо їм, але зрозуміло, що у нас критична ситуація в енергетиці. Ну, чи буде це реалізовано найближчим часом, я не знаю. Скоріше за все, на, на це піде певний час, там місяць, два, напевно, до тепла, бо зараз кацапи намагатимуться заморозити нас, поламати нашу волю до спротиву і будуть бити всім, що в них є по енергетичних об'єктах України. Тому, власне, так, такий аналіз.
Я, щоб була повна, повною картинка, я наведу позицію Рустема Умєрова, секретаря ер ен бе о, який входить до української делегації. І, чесно кажучи, ну, все-таки мені здається, що Пересічний користувач соціальних мереж, який відкриває повідомлення Умєрова, в нього може, не знаю, якесь таке відчуття, схоже на кашу в голові відбутися, тому що я, наприклад, нічого не розумію з цього повідомлення, тому я попрошу вас розшифрувати. Ну ось за результатами першого дня переговорів Умєров пише: зустріч була присвячена параметрам закінчення російської війни та подальшій логіці переговорного процесу з метою просування до достойного і тривалого миру. Про що це?
<laughs> От якийсь трампізм, я не знаю, чи, можливо, теж штучно згенерована річ. Знов таки, давайте будемо зберігати якісь тверезість розуму і, і так далі. Я послуговуюся визначенням миру одного з британських військових істориків. Він каже, мир – це не просто відсутність війни, це такі справедливі умови всередині держав і між державами, а також інститути, процедури і механізми, які дозволяють вирішувати конфлікти. Ну, умовно кажучи, якщо е, припинення війни – це не виграш, е, це не е, мир, це просто, власне, перестати стріляти. Оскільки, ну, перше, Україна демократична країна, звичайно, є свої недоліки, але Російська Федерація не була і нікуди не, ніколи не буде демократичною країною. Тобто оця ідея про демократичний мир, що демократії між собою не воюють, оскільки громадяни впливають на м, уряди і, звичайно, громадяни не хочуть воювати. В Росії це не працює, це авторитарна модель традиційна, ну і кацапи хочуть воювати, вони хочуть величі там чи щось таке. Далі, інститутів, ну що, ми будемо розмовляти з вами зараз про оцю фікцію під назвою Рада мира імені Дональда Трампа і одного мільярда доларів. Ну, зрозуміло, що така, така, такий інструмент не може бути спроможним забезпечити виконання будь-яких домовленостей, які можуть сторонами будуть досягнути. Це буде склад, складно зробити, ну, власне, в Ізраїлі, в секторі Газа. Але з Росією, Росією, яка володіє ядерною зброєю, це неможливо е, реалізувати. Тому які механізми тут можуть бути? Про який мир йдеться? Мені здається, просто-напросто е, українським чиновникам потрібно було би невеличкий курс про, прочитати про теорію міжнародних відносин і стратегічних досліджень, щоб вони оперували певними концептами, прийнятими в науковій спільноті, а не підмінювали поняття. Ви знаєте, наприклад, як Дональд Трамп сказав, я не вірю, що е, наші союзники по НАТО прийдуть нам на допомогу. Давайте спробуємо і е, запустимо п'яту статтю, щоб наш південний кордон е, захищали від вторгнення е, ну, нелегалів.
В політичній риториці вторгнення, війна – це нормально. Тобто вони використовують це не, ну, з нашої точки зору недоречно, бо війна – це те, що в нас. Вторгнення – це те, що в нас, а не те, що відбувається на південному кордоні. Але в голові Трампа і переважної більшості його електорату це нормально називати війною, вторгненням і так далі і тому подібне. І от, на жаль, український політикум теж використовує ці слова легковажно, без того, щоб замислитися. Це так само, до речі, ну, останнє, що скажу, я постійно критикую українську владу за те, що вона називається, називає гарантіями безпеки те, що таким не є по суті. Оскільки те, що, про що ми домовляємося, це непогано. Я підтримую, я розумію, що це максимум, що наші партнери можуть дати. Але не треба вводити в оману українське суспільство. Мераб Мамардашвілі, у нього була стаття, правда, про інше, але мені дуже подобалась його назва, що диявол грає нами, коли ми мислимо не точно. От, власне, ми маємо мислити точно, ми маємо точно викладати це в письмово, навіть в твітах, і тоді буде зрозуміло, що відбувається в світі, на що нам сподіватися і до чого готуватися.
Ну так, бо ці такі повідомлення, чи то їх пише, не знаю, джі пі ті-чат, чи то дійсно е, хтось віддає перевагу такому канцелярському, жорсткому канцелярському стилю викладання, е, не, не дає ясності стосовно того, як відбуваються перемовини, про що вони і чого від них чекати. Ви, Олександре, дуже бадьоро на початку сказали, що ви від них нічого не чекаєте. Мені здається, що наша аудиторія, та й загалом українці, неодноразово чули ось ці заяви перед Новим роком і від українського президента, і, мені здається, були подібні заяви від топ-посадовців у Вашингтоні про те, що дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків шляху пройдено, лишилося доузгодити якісь деталі і запанує мир. Давайте ще раз звіримо годинники. Ви не бачите жодних ознак того, що в найближчий час відбудеться якесь тривале перемир'я або мир. Чи як?
Ну, абсолютно. Знов таки, давайте повернемося к теорії. Томас Шеллінг, нобелівський лауреат, не такий, як Дональд Трамп, написав дуже гарну книжку «Теорія конфлікту». Я трохи скоротив ті опції, які можуть бути. Будь-який конфлікт між людьми, між компаніями, між державами може бути вирішений чотирма фактично варіантами. Перше – це поразка однієї з сторін. Слава Богу, що ми не програємо і, на жаль, з Російською Федерацією ми не, поки що не можемо завдати їм поразку. Друга опція – це так званий win-win. Це компроміс, коли обидві сторони чимось поступаються, але щось отримують, і новий статус-кво, от нова, новий порядок речей, він влаштовує обидві сторони.
Це не варіант для Російської Федерації, бо їх стратегічна культура заснована на грі з нульовою сумою. Тобто Україна має програти все. А в такій категорії, ну, складно, вони не дають нам вибору. От, власне, чому українського народу, я сподіваюся, не зроблять помилку чотирнадцятого там, і попередніх років, і ще часів У Н Р. Це питання нашого виживання, і ми не можемо погодитися на те, що ми його відкладаємо або, ну, власне, погоджуємося з російським баченням. Третя опція – це коли одна, коли одна зі сторін розуміє, що далі марно продовжувати війну чи конфлікт, оскільки ти витрачаєш багато ресурсів, а не можеш досягнути ключової мети. Це знов-таки поки що не варіант для Російської Федерації, оскільки в Росії є традиція нехтувати людським життям. І баби наражають, і, на жаль, їх там сто сорок чи вісімдесят мільйонів, ми не знаємо, але все одно це доволі багато. Тобто вони будуть продовжувати, оскільки для Путіна це питання не лише, знаєте, цього, як у пахана показати, що він контролює все це, не лише хоче загарбати Україну, він хоче конвертувати це в геополітичну перемогу, щоб його поважали інші пахани, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин, Дональд Трамп і, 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 і так далі. Тому він не зупиниться. І остання опція, коли одна зі сторін не спроможна далі продовжувати конфлікт. У випадку держави або Російської Федерації це може бути проблеми з генерацією сили засобів. От, власне, про що і міністр оборони новий казав. Якщо ми будемо вбивати п'ятдесят тисяч кацапів щомісяця, у них будуть проблеми з генерацією сил, і, відповідно, їм потрібно буде йти, напевно, на загальну мобілізацію, а це може можливий крок до колапсу режиму Путіна. Я не кажу, що кацапи будуть виходити протестувати, але це точно буде порушення так званого соціального контракту, де кацапи їх не чіпають в, скажімо так, їх житті, але вони не втручаються в політику. А тут будуть їх ловити на вулицях Санкт-Петербурга, Москви, не знаю, Сизрані чи якихось там інших міст. І це, звичайно, буде під, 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 підшатувати ці підвалини підтримки режиму. Або, можливо, економічні проблеми. На жаль, впродовж року у них поки що є ресурси достатньо власних, і плюс Китай допомагає. Може бути політичні е, якісь пертурбації, і Росія – це такий колос, але, звичайно, який може рухнути в будь-який момент. І ми бачили по е, повстанню чи там у цьому маршу Пригожина на Москву, що е, московити раді підтримати цього Стельку Разіна, чи як вони, хто, кого вони вбачали в, е, як реінкарнацію кого вони бачили в значить, Пригожині. Це означає, що режим пустий, його не підтримують настільки, його, звичайно, вони підтримують його у вбивстві українців і зароблянні грошей. Але якщо внутрішні якісь є, з'являються альтернативні центри сили, то росіяни готові розглянути і підтримати, або принаймні стояти осторонь. Ніхто ж не пішов зупиняти Пригожина, ані Національна гвардія, ані пересічна хтонь російська. Ось якщо ми це знаємо, що є чотири варіанти, а інших немає вирішення конфліктів, то на якій стадії ми знаходимося? Де тут дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім відсотків і так далі? Я не знаю взагалі, звідки беруться оці цифри. Як можна, наприклад, взяти двадцять пунктів, наприклад, у цього мирного проекту, який ми узгодили з європейцями, з американцями, що кожен рівнозначний, ну, наприклад, така, вибачте, це польське слово і не лайлива, бздура. Перший пункт – перепідтвердження суверенітету України. Ну, скажіть, будь ласка, кому потрібне це перепідтвердження суверенітету? В дев'яносто першому році ми отримали все, що необхідно. Нас визнали як суверенну незалежну демократичну державу в міжнарод, ну, і, соответственно, в територіальних розмірах, які були тоді. І Росія, до речі, потім в дев'яносто четвертому році підписала і формально вже на двосторонній угоді зазначила, що вона не має претензій до українського, українських кордонів. Але далі в, цій, в, ці, в, цьому, в цих пунктах іде, наприклад, обмежена сила оборони до шістсот чи вісімсот тисяч, я не пам'ятаю. Тобто, де тут підтвердження суверенітету, коли йдеться про обмеж, зовнішнє обмеження суверенного рішення українського народу, української влади про скільки нам мати військових в Україні, або, наприклад, про Запорізьку атомну електростанцію. Де тут суверенітет, коли ми віддаємо Росії і Сполученим Штатам оперувати українською атомною електростанцією, найбільшою в Європі? Тому, власне, от, рівнозначність цих пунктів. А як вони, що ми думаємо, що якщо ми зараз якось підемо на поступки по Донбасу, віддамо, умовно кажучи, знов-таки Слов'янськ, там, Краматорськ, Дружківку, там, не знаю, що ще, що далі всі пункти будуть погоджені росіянам? Звичайно, ні. Мій досвід спілкування з, з російськими перемовниками, він був дуже простий. Сьогодні ми про щось домовилися, завтра те, що ми віддали їм, це вже їхнє, а те, що вони залишили нам, вони і вважають, що можна знов-таки про це перемовлятися і знов ділити. Тобто вони ніколи не зупиняться. Це просто така ментальність азійська, ну фактично, от знов-таки повторюся, гра з нульової суми. Україна має програти все. Тому як оцінити ці пункти і на шкалі прогресу цього, цього миру? Мені здається, це дурниця. Я розумію, що політикам хочеться подавати якісь надію, розповідати про що, що ми десь Ну, буквально ще там п'ять хвилин і щось відбудеться. Ні, не треба вводити в оману, треба бути тут Черчиллем, розповідати, що я вам нічого не обіцяю, а, а, окрім сліз, поту і крові. І ми не знаємо, коли це завершиться, цей конфлікт. Можливо, ми зараз знаходимося в сорок третьому році. І тоді ситуація була дуже складна, і що не видно було виграшу війни. Але відбувся перелом, і потім, ну, нацисти вже відступали до самого Берліну, і коли фюрер німецького міру застрелився в бункері. Можливо, це нас теж очікує, але для цього не треба, ну, розжижати, розслабляти українське суспільство і питати його марними сподіваннями на перемовини, мир чи щось таке. Це неправильно просто.
Ну добре, якщо я вже просто підсумую, бо ми це не вигадали, це дійсно була заява і Володимира Зеленського, буквально там, здається, не хочу помилятися, десь три тижні тому, перед Новим роком точно, та він заявляв, що там мирна угода готова на дев'яносто відсотків. Ви, Олександре, кажете, що такими заявами не треба розслабляти українське суспільство. Ідемо далі. Мабуть, остання тема, яку хочу обговорити, це яка мотивація Росії їхати зараз на ці переговори? Бо, наприклад, писало напередодні видання Reuters про те, що Москва хоче, вони посилалися на джерела в Кремлі, Москва хоче, щоб потенційна мирна угода з Києвом була заснована на так званій формулі Анкориджа. Це щось новеньке випливає в цій термінології, яку ми обговорюємо в контексті завершення війни. Формула Анкориджа. Очевидно, йдеться про якісь домовленості, які Путін і Трамп могли не те, щоб погодити, а окей, обговорювати просто в Анкориджі на Алясці. І зараз з цими напрацюваннями нібито російські переговорники поїхали в Абу-Дабі. Чи розумієте ви, про що йдеться? Я, я дуже побіжно, ну так, дуже в загальних рисах розумію, що це про ті самі територіальні питання може йтися. Як ви це розумієте?
Ну, я сформулював формулу Анкориджа, як Росія отримує все, що забажає, Трамп отримує славу і гроші, а за це буде платити Україна територіями, а європейці своїми ресурсами. Звичайно, я не знаю, про що йдеться, як таке, і це така, знаєте, Штайн, Штайнмаєра формула два нуль. Але е, тоді президент Порошенко був тим, хто погодився на цю формулу, вона там була секретна певний час, а потім вилізла. Ось, і слава Богу, не була реалізована. А тут взагалі без нас е, вирішили якісь там по якійсь формулі ділити Україну. І, звичайно, що росіяни не погодяться ні на що, що, що не починається з втратою Україною Донбасу. Про це, до речі, Ушаков розповідав, здається, вчора, що е, значить, ми будемо продовжувати свою спеціальну воєнну операцію, і про будь-які там подальші кроки можна говорити виключно е, після того, як Україна віддасть Донбас.
Тобто, в принципі, їх ціли не змінилися. Вони бачать, що Європа слабка, а Сполучені Штати радше грають на боці Російської Федерації, аніж України і Європи в цілому. І будуть, звичайно, нахабніти і продовжувати. Сенсом взагалі цього театра Кабуки, як з українського боку, так і з російського, це тримати американців в процесі. Для росія, для росіян це, щоб американці е, вірили в цю ілюзорність припинення вогню або мирної угоди, і, власне, тому не запроваджували санкції чи не давали Україні томагавки. Ну і, звичайно, тим часом можна е, розхитувати єдність серед європейців і європейців з американцями. Ви ж пам'ятаєте, кілька місяців тому е, була інформація, що адміністрація Трампа вкрай незадоволена тим, що європейці допомагають Україні. Тобто вони хотіли просто збутися України на будь-яких умовах, почати бізнес, як завжди. А тут європейці, ці нахаби, вирішили, що це їх безпека, і, власне, тому вони зацікавлені давати Україні гроші і, і, і зброю. І це от така незадача вийшла. Наше завдання теж абсолютно зрозуміло, щоб Трамп був хоча б нейтральним, а не проросійським. Другий момент, ми пам'ятаємо, як страждали наші і міста, і наші військові, коли була припинена обмін розвідувальними даними. Звичайно, що нам це потрібно. І доступ до О П К Сполучених Штатів нам, нам потрібен, бо ми купуємо, європейці купують для нас зброю, щоб ми знищували цю наволоч. І тут в цьому зрозуміло. Плюс ці розмови про так звані гарантії безпеки. Я б їх не називав, повторюся, що це введення в оману, ніхто нам гарантії безпеки не да, не дає і не даватиме, можу теоретично і практично пояснити цьому. Але в будь-якому випадку в президент Зеленський, його команда хоче мати письмові завірення, якісь там чи запевнення, якщо би правильно було, було назвати, щодо безпеки України. І, власне, цей процес дійсно відбувається більш-менш, ну, успішно, я б сказав би так. Знов-таки повторюся, це не гарантії безпеки, це безпекові запевнення, є велика різниця. Нас не будуть накривати ядерною парасолею від Росії, що можуть стримувати наступну агресію. І з нами на нашому боці не будуть воювати військові ані коаліція охочих, ані американці, тобто колективна система безпеки. Тобто ми поза цим. А це означає, що це не гарантії безпеки, а безпекові запевнення. Передача Україні озброєння, допомога, інвестування в О П К, підготовка наших військових, обмін розвідувальних даних. Все це класно і дуже добре, що ми зараз це формалізуємо. Ось, але це не є гарантіями безпеки і не треба, не треба обманювати українське суспільство.
Олександре, дякую дуже. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Ми здебільшого говорили про те, чого очікувати українцям від цих переговорів, які от сьогодні, вчора і сьогодні відбуваються за участю української, російської і американської делегацій в Абу-Дабі. Якщо коротко, Олександр Хара вважає, що нічого. Подивимося. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.